Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Я його розпочинаю сьогодні на вулиці. Вийшла прогулятись з собаками. Гарна сонячна погода. Тепла, знаєте, вже весна. На душі все ж таки залишився лютий, але намагаємось а, триматись, да, в світі а, всіх подій, які зараз кояться. Намагаємось знайти краплинку позитиву е, в собі, щоб не зійти з розуму. Що коїться в світі, це дуже жахливо і дуже, чесно кажучи, ну, страшно для нас. Все ж таки, якісь хоч трошки були надії, а зараз, самі розумієте, треба надіятись тільки лише на Господа Бога. Ось, і сподіватись на, на краще, що нам ще залишається робити, да? Так що я зараз гуляю з собачками, потім біжу по справах. Ви залишайтеся зі мною. Так, в мене тут печеться м'ясце. Знаєте, взяла таку суху частину свининки філейну. Ось, і щоб було замість ковбаски. Два дні, до речі, маринувалося. Ого, тільки вам сказала, що м'ясце печеться, воно вже пропікало, вимкнулось. Напевно, треба буде відкрити, бо воно в фользі. Так, а я зараз буду прибирати у Нікусі в кімнаті. Нікуся зараз в школі. І хочу змінити їй постільну білизну. Нам я вже змінила на початку тижня. І ще треба Нікусі змінити. Тут до нас помічник під'їхав. Да? Малюче? Малюче? Ти помічник. Да. Ой, ти ж мій хороший хлопчик. О, о, біжить, біжить, біжить. І Лорочка тут як тут. Всім поклон роблять, бачите? Що малюк, що Лорочка, да. Ой, треба добратися до собак, помити їх знову і змінити їм ліжечка також випрати. А я сьогодні вдома займаюсь хатніми справами. Вчора ото ходила, пофарбувала волосся. Сьогодні голову мити не буду, заплела косичку, тому що, ну, хочу прибиратися, а коли я вдома, я завжди прибираю волосся, щоб воно мені не заважало. Тому думаю, навіщо мені його сьогодні мити, якщо то все одно буду заплетена цілий день ходити. Навіть ще не фарбувалась.
Бо також, ну, в принципі, не планую нікуди виходити. Але якщо треба буде, то буду фарбуватись, бо знов трошки якісь запалення в мене на обличчі. Чому? Ну, це, в принципі, як завжди. Ось, так що я прибираю ці нарні, бо ще в Нікусі сьогодні буде репетитор, і мені треба встигнути, поки Ніка прийде додому, і до неї прийде репетитор. Друзі, займаюсь хатніми справами. Зараз е, прасую речі. Вчора стільки в мене було прання, що сьогодні в мене купа речей для того, щоб а, прасувати. Спочатку думала така, а, можливо, завтра буду прасувати, а можливо, сьогодні трошки попрасую, потім завтра. Але ні, думаю, це діло відкладати, завжди воно накопичується, накопичується, і потім, чим е, довше відкладаєш цю справу, тим більше речей. Тому запаслась кавою. Е, в нас вже вечір, вже стемніло. Ну да, вже стемніло на вулиці, але я не здаюсь. Я прасую. Можливо, сьогодні постільну білизну не буду прасувати, а ось речі буду. І знаєте, що хочу вам показати, як далеко ми зайшли зі своїм ремонтом. Сходи вже в нас зроблені. Бачите, в нас все гарненько, чистенько. Ну, тільки двері залишились, але це не зараз, згодом. І ось як далеко ми зайшли з ремонтом. Пам'ятаєте, можливо, двері в нас були коричневого кольору. Ось, і нам вже давно це не подобалось, і нам захотілося а, з внутрішньої сторони двері білого кольору. Дивились в інтернеті, щоб, знаєте, такі накладки на двері по розміру можна замовити, підібрати. Думали, гадали, але все ж таки вирішили також пофарбувати. І дивіться, мені здається, навіть дуже непогано вийшло. Пишіть ваші враження стосовно наших дверей. Ще фарбуємо ось цю лутку, вона темного кольору була. Думали, гадали, чи залишати її в темному кольору, але сьогодні вирішили також її пофарбувати з цієї сторони, а з цієї сторони вирішили залишити, щоб був контраст. В принципі, в нас оселя вся контрастна із-за того, що в нас білі, біла стеля, сірі стіни і, бачите, елементи декору. Наприклад, розетки в нас чорного кольору, там роутер чорного, ну таке скрізь, бачите, розеточки в нас В чорних тонах. Ось такий контраст нам подобається. Потім думаємо, що в нас буде наступне, що будемо переробляти, доробляти. Ну, не беручи до уваги ось цю шафку, яка в нас тут ці дверцята мають бути. Ось така в нас обновочка, скажімо так, в хаті. А фарбуємо ось такою фарбою, тією, що фарбували сходи. У нас є неподалік магазинчик будівельний, там всі ці ми засоби для ремонту купуємо. Знаєте, щоб в Епіцентр далеко не їхати. Магазинчик маленький, але вибір в ньому завжди є, багатенький. І таку фарбу нам порадили, вона дуже швидко сохне і запаху взагалі немає. Це емаль акрилова для дерева та металу. Ну, так що, кому цікаво, ось таку фарбочку раджу. І що саме головне, вона дуже швидко сохне і взагалі немає ніякого запаху. Так що ось так. До речі, дівчат я також вчора помила, змінила їм ці ліжечка, <laughs> забрала пледик, також вчора стирала і поклала ось такий маленький, це їх плед. Той, що великий завжди в мене тут лежить, то для мене, наприклад, коли я сиджу, а, там в'яжу чи книгу читаю, трошки в ноги мерзну, пледом завжди укриваюсь. Ось, і ну, часто його приходиться прати із-за того, що собаки в нього тако, Буся укутується, Лора на ньому зверху лежить. А ось цей пледик – це е, наших песиків. Ось, ну, Бусі він не дуже подобається, тому що він маленький, куценький, в неї, для неї, знаєте, як рушничок. Ну нічого, зараз лежить. А вночі тут сьогодні спала, тому що на ніч ми їм ставимо е, цей обігрівач, направляємо в їх сторону, на мінімум ставимо, ну, щоб вони в нас не замерзали. Вчора в мене також був цілий день прибирання. Я повністю вичистила, розгрузила другий поверх, в Нікусі там в двох кімнатах прибирала, а санвузол вимивала. Ну так, знаєте, генеральне прибирання. Вам вже нічого цього не знімала. Ось, а ванну на першому вчора видраїла і вирішила вже, е, думаю, це, треба все ж таки ж собак помити. Помила собак. А на сьогодні в мене залишилось прасування. Хоча я з ним трошки затягнула, я взагалі полюбляю, е, ну як полюбляю, зазвичай прасую речі в день, тому що краще освітлення.
А сьогодні взялась за цю справу трошки пізніше, але нічого. Я сподіваюся на те, що я з цим закінчу. Мені ще треба після того, як попрасую, знімлю ось цю штучку з дошки. Треба її буде замочити в кисневому порошку, потім рушнички кухонні невеличкі. І в мене є дві футболки, хочу дати їм останній шанс. А якщо більш-менш вони прийдуть в себе і більш-менш, ну, домашні такі футболочки, якщо вони прийдуть в себе і будуть нормально виглядати, то ще один шанс їм дам. А якщо ні, то вже буду викидати. Мені їх і шкода, і не шкода, але знаєте, щоб викидати, щось, <laughs> щось інше треба, нове мати. Ось, а це світлі білі футболки, тому да, ну, спробуємо. Получиться, получиться, не получиться, не получиться. Тому що вони зараз чисті, я думала їх прасувати, але мені не подобається, як вони виглядають, навіть а, коли ходиш в них вдома. Тому що вдома <laughs> більш-менш хочеться нормально виглядати. Ну, подивимось, вони вже, звісно, старенькі, але, ну, що поробиш. Так що так, а я продовжую. І ще хотіла вам показати, на вулиці весна, і в мене на підвіконні також весна. Бачите, квіти розпустились, розквітли. Ця орхідейка в мене відпочиває. Це діточку я пересадила, але вона вже давала цвітоноси, ці квіточки на ній були, але були тоді, коли вона ще трималась на великій орхідеї. А потім та велика орхідея, мама цієї діточки, почала погано себе почувати. Я обрізала, пересадила, мені здається, я вам знімала чи не знімала, не знаю. А, тому я думаю, що вона просто зараз нарощує, нарощує а, кореневу систему. Ну нічого, хай відпочиває. А ось цю діточку я пересадила пізніше, ніж ту. Але вона е, квітів на... Це від одної мами ось ця також діточка. Ця не давала квітів на е, мам, ну, на, на орхідейці. Я її зрізала. Тут менше було листочків, е, коріння було не дуже багато, але я її зрізала, також пересадила. Вона дала цвітонос і ось таку біленьку, гарненьку орхідейку. Це в мене вже така вона старенька, але нічого, тримається декілька разів. Хотіла псуватись, листя жовтіло, тако зжамкалось. Бачите, які <laughs> пил, треба попритирати квіти. Зжамкувалося, але знаєте, я що робила?
Я змочувала саме листя водою, і вони прийшли до тями. Ось, до речі, мені здається, ця мамочка, да-да, ця основна орхідея була від цих діточок. І ось що від неї залишилось. Один листочок також іноді жамкається, але я його також протираю водичкою і більш-менш тримається. Але один листочок був, так і залишається вже дуже давно. І дивлюсь по кореневій системі, щось не дуже розростається. Ну, подивимось, якби шанс на життя в неї є. Ця має бути, тут мають бути квіточки, і на ось цій мають бути квіточки. Взагалі, я зі всіх своїх орхідей, коли вони перецвели, я пообрізала ці цвітоноси і залишила просто листя. Дала їм трошки відпочити. Тому ось ці цвітоноси, вони молоденькі. І, бачите, на них є квіти, але я дала в штангу і е, вчасно не поставила ці палички, і тому вони в мене ростуть ось так, в сторону, в бік. Але нічого, відцвітуть, я потім знов пообрізаю, якщо на них нові квіти не будуть з'являтись, і знову дам, дам відпочити цим квітам. Взагалі, ось ця одна із нових орхідей. Це подарували моїй мамі, так як, так як мама орхідеї не любить, мама віддала мені. Ось ці в мене орхідейки вже дуже давно. І, до речі, треба буде ще ось такі біленькі купити горшечки, щоб пересадити. Ну, цю поки не пересаджую, із-за того, що, як бачите, дуже мало коренів в ній. Це, виходить, мені один-два білих горшочка треба купити. Ось так вам розказала, трошки від прасування відпочила, буду продовжувати далі. Вирішили розсадити квіти. Ось такий у нас вазончик є, і там дуже багато. Це, виходить, не один вазончик, а їх декілька. Я не знаю, штук вісім, напевно, да? Шість, вісім.
Ну от.
Чи ні? Вони дуже сильно розростаються, були в одному цьому горшечку, і їм дуже мало місця. І бувало таке, що новенький вилазить, і він псується із-за того, що немає місця. Бачите, там теж також трошки жовтіє. Я знаю, що вони виростають дуже великими рослинами. І ця рослина, я читала, що гарно очищує повітря, насичує киснем.
оселю. Так, Артурчик дзвони. Дістали такі горшечки в нас були фіолетові. На початку брали під колір е, ну, ролета. Сьогодні в мене день яловичини. Поставила варити бульйончик з яловичини. Напевно, зварю червоний борщ. Давно вже червоний борщ не варила, хоча Нікуся <laughs> не любить його, але вже зелений декілька разів їли, потім її улюблений гороховий варила. Тепер, думаю, треба червоний зварити. Ось. І ще в мене є такий шматочок яловичини, я його порізала на ось такі шматочки. Зараз їх відіб'ю, посмажу і поставлю тушкуватись, тому що, ну, зазвичай яловичина довго готується, в тому плані, що е, часто вона буває жорстка. Тому хочу поставити зарання, щоб на вечір було що приготовлене. Ну, тільки то, що, те, що гарнір з вечора вже на вечір приготую. Ось, а це зарання поставлю. Думаю, буде смачненько. Дивіться, скільки в нас багатенько вазончиків получилось. І кажу, що подарунки на восьме березня для дівчат в нас вже готові. Ось так. Так, борщик готовий. Зараз ще трошки, ну, десь п'ять хвилин покипить, і буду його вимикати, і можна буде сідати вже їсти. Так, і яловичина, до речі, також вже приготувалась. Вирішила заздалегідь готувати. Думала, що яловичина буде жорстка, щоб дольше вона потомилась, а я її, ну, дуже швиденько вона приготувалась, дуже м'якенька. Це бефстроганов вийшов у мене. Дуже смачно. Але водички трошки додавала, підливка була трошки густіша, а із-за того, що я пересолила, додала водички. І хай ще, ну, хвилин десять поготується, хоча дуже м'якеньке е, получилось і смачненьке. І ще тут такий підгончик від мами. Ось такий вугор, смакота. І червона рибка. Це в нас що? Це сьомга. А, ні, це форель, до речі, форель я більше люблю, тому що вона менш жирна. Зараз поділимо, засолимо собі і мамі. Розділимо. Ось така смакота. Дуже мені подобається вугор, але він, собака, дуже дорогий, але смачненький.